Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, що відчуває до вас тут і зараз ваш партнер. Таро світлого провидця. Будь ласка, подумайте про себе, а ми зараз подивимося, що відчуває до вас сьогодні партнер ваш. Що він відчуває? Він відчуває, знаєте, які емоції? Радощ, задоволення у вашій компанії. Тобто у нього, знаєте, є емоції, але це про легкість, про романтизм, знаєте, про дружню якусь компанію, святкування, гарний час проводження, знаєте, з вами весело та легко. Він відчуває до вас сильне фізичне притяжіння або певну залежність. Тут є момент того, що він відчуває і знає, що він залежний від вас. Тобто тут така сильна залежність, тут його дуже тягне до вас. І це, знаєте, такий нездоровий момент, але це кармічний момент. Тут може бути, знаєте, від кохання до лютої ненависті, тут розбірки можуть бути, якась токсичність може проходити, якісь слова не дуже такі, від, знаєте, слів до, ну, тобто фізичні якісь моменти пов'язані з не дуже гарними поводженням. Але він відчуває зараз до вас просто таку залежність від вашої просто взаємодії з вами, тому що ви його наповнюєте. Що він відчуває до вас по вісімки мечів, це про відчуття себе зв'язаним просто або обмеженим в цих відносинах. Тобто він не може рухатись далі, він залежний від вас. Тобто тут є якісь кордони, за які він не може вийти. Можливо, є відчуття, що він не може вільно виражати свої почуття. Це теж по вісімки мечів і по дьяволу. Тобто людина не може сказати, що він насправді до вас почуває. Він може говорити вам якісь образливі слова, а підрозумувати інше, розумієте? Тобто людина тут така, вона більш закрита, і у нього з цим, знаєте, з тим, що він не може виражати свої почуття вільно, у нього може бути такі моменти, пов'язані з внутрішніми конфліктами. Ви кармічний партнер. Ви кармічний партнер. Зараз він відчуває, що ці відносини викликають у нього сильні емоційні, духовні зміни. У вас тут і зараз все змінюється. Ця карта рода, ця карта вищих сил, коли вам говорять, що потрібно щось змінювати, перероджувати або залишати, Тут про те, що потрібно щось змінювати в ваших стосунках, і він це зараз відчуває. У нього сильні емоції до вас. Ця карта часто означає період переоцінки або нове порозуміння себе та ситуації. Він може розглядати ці ваші відносини як важливий етап у своєму житті. Тобто просто так жінка, яку, наприклад, він познайомився вчора, це не про це річ. Це про річ багатомісячних або багаторокових таких моментів. І ви давно знаєте цю людину, за яку ми зараз говоримо. Ну так, ви для нього імператриця. Він вас бачить як дуже важливу жінку, цінну жінку в своєму житті. Вище імператриці немає карти. Це жінка, яка вміщує в собі 4 королеви, 4 стихії. Ви така, ви вже в статусі, тобто ви дружина, ви мати. Якщо не мати, але ви в такому, знаєте, імператриця – це взагалі жінка, яка турботлива. Він вас сприймає як турботливу жінку, таку красиву, творчу, радючу, знаєте, можливо, він відчуває до вас глибоку таку повагу і захоплення. Якщо він вам про це не говорить, а я так розумію, що ні, то він це відчуває. Йому потрібно побути з вами хоча б трошечки для того, щоб задовольнити якісь свої емоційні моменти, тому що ви головна, важлива жінка в його житті. Так, він отримує від, знаєте, задоволення, ви наповнюєте його, ну, так би мовити, імператриця. Це, знаєте, от мені подобається ця карта, це весь світ. От подивіться, вона вагітна. Це початки, це нове, це народження. І, можливо, ви теж можете бути вагітною, наприклад, тому що, ну, я не знаю, мене дивляться різні жінки та чоловіки. Тобто тут іде мова про таку жінку, яка знає собі цінність, вона знає, чого вона бажає, вона вже отримала цей статус і вона не буде знизувати цей градус, вона розуміє, хто вона. І він це теж розуміє, тому що він задовольняється з вами, він відчуває з вами цей кайф, він наповнюється, ви даєте багато ресурсів, ви ресурсна жінка, і він вас бачить такою.
А тут прийшов до нас король жезлів. Це, знаєте, людина, яка дієва, лідер, активний, енергічний, впертий, <laughs> впертий, але горить, горить, знаєте, своїм жезлом, тобто у нього, ну, він прив'язаний до вас. І він бажає вас, він пристрасний такий, знаєте, захоплений. Ця карта також вказує на впевненість таку, знаєте, в собі. І, можливо, він не хоче вам якось це показувати, а можливо, ви, знаєте, подивитесь йому в очі і ви все зрозумієте, тому що буває людина, чоловіки не вміють показувати свої емоції, що він відчуває, гарно говорити. Але коли ви подивитесь цьому чоловіку в очі, ви зрозумієте, що там коїться з цим чоловіком, тому що ви його дуже приваблюєте, ви для нього от просто, от він просто вас бажає. От такі от у нього відчуття до вас, от такі у нього гами емоцій. Розумієте? Можливо, ви когось пізнали.